А Харків показав, як модно грати український гімн. Мережу розриває рок-версія головної пісні України. Кліп уже зібрав понад 300 тисяч переглядів. Марія Малевська розшукала автора і послухала незвичне виконання ще раз.
Саме тут, у цій непримітній двоповерховій будівлі неподалік середмістя Харкова, репетирують найпатріотичніші рокери України. Тут народилася рок-версія гімну України, що має вже більше 200 тисяч переглядів. Це Микита Рубченко, йому 23, і він професійний музикант, аранжувальник та продюсер.
А у меня образование музыкальное, закончил консерваторию по классу эстрадно-джазовых духовых инструментов. Коллективов у меня несколько. В основном я работаю как композитор-аранжировщик.
Разом із Микитою над рок-версією українського гімну працювало з десяток люду: музиканти, власники студії репетиційних баз, павільйону для знімання. Усі безплатно, бо дуже сподобалася ідея.
У него очень душевно это получается исполнять. И, ну, меня это как-то вот брало за душу. И хотел я, чтобы и людей тоже это взяло через видео, клип. И вот думали, как это сделать. Взяли там свет, чтобы стилистически подчеркнуть вот основные цвета нашего флага Украины, там это синий и желтый. И программировали, получается, все светоприборы, там составляли программу, как они будут работать.
Усі партії Микита зіграв сам, хоча ударна установка, зізнається, взагалі не його профіль. На те, щоби створити рок-аранжування українського гімну, каже, знадобилося майже 3 тижні. Тепер колеги-музики з інших міст просять у нього партитури і мінусівок. Після того, як виклав відео в мережу, хлопець прокинувся зіркою.
Эта гитара — это моя собственная разработка. Я год работал над тем, чтобы как бы создать инструмент непосредственно под себя. Это сочетание ладового и безладового грифа для того, чтобы имитировать звуки струнных инструментов, как виолончели, скрипки. Это основная гитара, на которой сыграна мелодия гимна.
Микита зізнається, найбільше побоювався, що його ж викладачі, представники старої класичної школи, звинуватять у паплюженні державного символу України. Проте, твердить, жодного негативного відгуку наразі не дістав.
Да, ну, я волновался немного. В момент начала работы я пересматривал документы, касающиеся гимна Украины. И самый распространенный нотный документ, именно ноты, это мелодия в двухголосии и аккорды, гармония. То есть как бы закон о том, что он должен быть обязательно аранжирован с оркестром, или он должен быть как-то сделан, нет.
Пропонувань від відомих українських вокалістів виконати спільно на сцені рок-версію «Славню» Микита ще не отримував. Утім, каже, радо акомпонував би «Ще не вмерла» Святославові Вакарчукові. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.